Ось дивіться, так воно напінюється, там щіточка є, дивіться, так. Бачите, дивіться? Ха. Висохає, ніяких п'ятин нема, нічого. Є така щіточка. Отак все робиться. Пахне він так класно, слухайте. Дуже подобається.
Так воно, да, і разницю засніму.
Ароматненько. На, щас, подождіть, щас Сережа вам засніме ще на потолку, яка різниця, бо ми також чистимо цей, зверху машини потолок. Забула з усіма привітатися. Всім доброго, доброго дня. Отак зараз у нас виглядає машина, у нас тента на машину немає. Отак клійоною спасаємося від морозів. Знизу там <coughs> знизу обогріватель. Бачите, зараз в машині він обогріватель, потім там з середини машини в нас обогріватель, там з середини масло. І саме основне, щоб не було густе масло. Він його нагріває десь п'ять-сім хвилин, і потім машина нормально заводиться. Да, трошки морочливо, але ну що зробиш? Дізель, так і живем. Так, далі ось такий у нас опять тут льотик. Моя любима лопата. Зараз вам покажу. Це Назар провіряв товщину льода. Ось о. Видовбував, дивіться. Я вже задовбалася видовбувати. Дивіться, яка товщина льода. Три сантиметри однозначно. Потім тут все чистенько, у нас сухенько. Ходить можна. А ось що в нас на криші було, то це ми, я вже вам не заснімала, але ми цей, але ми з Назаром чистили тут. Зараз вам покажу. Дивіться, які тут сугроби в нас. Тут сонце, правда, не знаю як, мені зараз то погано видно. Ось які накидали ми сугроби, бачите. Це понакидали, порозчищали тут все. Тут Назар все вигріб. Одне, що тільки знаєте, що ось сюди ми накидали. Надо було теж отсюда, мабуть, прибрати. І з цієї сторони так само прибрати. Вот, щоб это, <clears throat> щоб воно в теплицю, коротше, не падало. Це все ми вибирали отам, ото зверху. Отакі пласти були. Зараз покажу, яка була товщина. Ось воно намерзло в декілька, ой, бляха, в декілька шарів. Дивіться, яка товща.
І між ними ще сніг. І це все лежить на пленці. Оце видержить воно таке. Просто капець. Потім повичищали трохи з лавочок столів. І Назар ще трохи вичистив, де міг достати кришу. Бо наче сонце попадає, але щось, ну я не знаю, з криші воно не, не падає сюди, що. Да, знаєте, хочу вам сказати, давно такого мороза не було. Все позамерзало. Свекруха тут постирала. Боже, капець, слизота, дивіться, слизота. Скільки не посипай, слизота. Ось такого, знаєте, такого давно не було, дивіться. На рукавах. <laughs> Сосульки я вже такого давно не пам'ятаю. Офігеть просто. Одежа просто дерево. Дерево. Так, наша ялинка красива, як стояла, так і стоїть. Далі, що в нас тут понамерзало? Боже, дивіться, що в нас. Тут були більші сосульки, їх позбивали. От, осталося це ж з трубою, виїдають пташки трубу. Треба щось з трубою буде на весну робити, бо повигризали. Далі ось таке в нас тут понамерзало. Ось з цієї сторони, що тут що робиться, бурульки. Ось, о, дивіться, це все з теплиці скидалося, дивіться, скільки, дивіться. Така робота була. Пару годин робили і зробили. Бачите, які глиби були, просто страшне. Такої зими я вже дуже-дуже давно, кстати, не пам'ятаю. Це просто, звісно. Да. І ще, щоб оце, щоб така зима, да такі морози по двадцять градусів, і ще війна, і холодно. То, ну да, це ось такі глиби. Капецні просто. Да. А в сусідки, дивіться, як красиво. Дивіться, яке зефірне поле. <laughs> Дуже гарно. Дивіться, як гарнюня. Красиво так. Люб, люб, любуватися, тільки любуватися. У нас зараз трішки сонечка. Я вийшла походити, бо зараз п'ять, ну, всього п'ять градусів десь. То кажу Сережі, щоб почистив машину, та нам же ж треба поміняти запчасті. Е, накрився термостат там, не гріється всередині в машині. І треба защиту притулити до колеса. Тому що ми ставили туди запчастини, і ті запчастини, коротше, він, ну, провіряв, чи масло не тече, там, щоб, ну, двісті разів його не ставити, знаєте, туди-сюди. От, і цей. Наче все нормально, то тепер треба його ж поставити, поки не такий мороз, бо на завтра передають опять десять, а може більше, блін, морозу. То треба, щоб у машині тепло було, бо Ці дні виїжджав працювати, а як в машині холодно, печка не працює, ти хоч їсть, хоч не їсть. Він казав, то ну, смисла немає. Там приїжджає, руки красні, ноги красні. А, це на ногах там аж такі бордові ноги. Ну, це страшне від перемерзання. В общем, ну це ж не діло. То поки сьогодні п'ять мороза, то можна швидко його, е, бистро його притулити, зробити і все цей. Він мені, знаєте, що сказав, що не можна мазати цим, цим, як його, силіконом, типа Віктор Рейнс, бо він типа не застигає. Я подивилась в інтернеті, що Віктор Рейнс, нема різниці, мороз, літо, весна, яка пора року, він застигає двадцять чотири години. Так я йому така кажу: так, дорогенький ти мій, діла не буде, йди міняй, за двадцять чотири години він застине і все буде отлично. Ой, мама, кто это? Ой, мама, кто это? <laughs> Киці мої із сусального золота. Да? Ой. Да, мої красотусики. Мої такі красотусики. Ой, лапки мерзнуть, боже ти мой. Лапки мерзнуть, да? Привет. Лапки мерзнуть? Мерзнуть лапки, заховали лапки. Да? Борькін, привіт. Давно тебе не бачили. Розкажи, поїдатель синиць, охотник, що ти притягнув другу синицю. М? Капець. Знаєте, що хочу сказати за ці синиці? <clears throat> Перед тим, як випускати кота, в общем, на вулицю, я е, е, їх кормлю мокрим кормом. І після мокрого корма, коли чистенькі всі тарілочки, насипаю їм ще сухий корм. Далі він виходить і просто, просто раді того азарта ловить тих синиць. Потім я зрозуміла, що діла не буде, що це просто котячий азарт. Він їх не їсть, він просто їх ловить, задавлює, вони просто лежать. Е, то я те зрозуміла, і знаєте, що придумала? <laughs> Ну, не придумала, ну придумала. Що е, коли я їх кормлю, я знаю, що вони прилітають з десятої, з десь пів десятої до десяти ранку, їдять потім десь до пів дванадцятої отут у нас перед вікном. В цей момент у нас кіт в хаті. Всі коти в хаті. Коли пташки вже полетять усі, от, тоді я випускаю котів, щоб вони побігали, поганяли, коротше, по двору, от, і все. На вечором, коли теж пташки прилітають до нас їсти, коти сидять в хаті. Ось так ми боремося із <laughs> смертністю синиць.
Тому що дійсно мені синиць дуже шкода. У нас е, такий варіант, що я лежу і я забула їх зимою цією зробити їм кормушки. І я зроб... е, прилітають синиці, починають стукати мені у вікно. Я така: блін, надо ж зробити бігом кормушки, надо ж зробити бігом, насипати їм їсти. І, коротше, ми е, цей, насипали, зробила я їм спочатку з бутилок кормушки, потім дивлюсь, що їх стає більше і більше. Е, Рішила зробити е, з бутилки, коротше, зробила велику бутилку, тепер їх там до п'ятдесяти штук прилітає, і горобців, і синиць у нас прилітає. Вот, е, і я їм починаю робити разнообразне меню. Спочатку це були крошки з білого хліба з, з яєчком натертим, потім були крошки білого хліба з морковкою перетертою, що. А потім купили ми вже їм е, этот корм для попугаїв, су, якийсь там супер-мульті, коротше, з вітамінами. Ось. І, <clears throat> і насипали їм їсти. О, тепер вони вже мені в окно не залітають, а вже щасливі, їдять, їх дуже багато, я радуюся, е, що, що вони не голодні, що вони переживуть нормально цю зиму. Всім гарного перегляду, всім пока-пока.